Наталія Маслак у своїй сім'ї виховує шестеро дітей. Материнською ласкою та турботою встигає угорнути кожного.
Бути матір'ю нелегко, коли в тебе п'ятеро і більше дітей. Тому, коли ми чуємо слова «Мамо, я тебе дуже люблю», ці слова, від цих слів ми найщасливіші у світі. Тому що такі слова, як від дітей, як повага, турбота від дітей, добрі слова, це слова, особливі слова.
Від держави ця жінка та ще 10 матерів у Дунаєвецькому районі отримали пам'ятну медаль. А на Городоччині два десятки жінок отримали такі нагороди. Олена Вандоляк за професією педагог. У своїй сім'ї виховала восьмеро дітей. Троє з них вже дорослі, а найменшій Софійці лише рочок.
Важко з дітьми, звичайно, бо в кожного є свій характер, у кожного є свої вимоги, так само, як і в нас до дітей є свої вимоги, але стараємося їх виховувати у такому дусі, щоб вони росли добрими дітьми.
Одноразова допомога за звання «Мати-героїня» становить 10,5 тисяч гривень. Проте, коли в сім'ї є школярі та студенти, гроші лишніми не бувають, каже Олена Валентинівна.
Таке бажання, щоб була більша підтримка з боку держави, воно завжди є і завжди буде, тому що у сім'ї є двоє студентів і, звичайно, на таку допомогу, яку дає держава, то навчати студента, то це є дуже важко, тому що треба і за навчання платити, і потрібно і якусь матеріальну допомогу дітям давати постійно.
Жителька села Підлісний Олексинець Городоцького району – своєрідна рекордсменка серед багатодітних матерів. Жінка народила 16 дітей. Зараз вже бабуся для 12 онуків.
Держава так, як платила, тепер добилася. Раніше все відказували, а тепер я дуже рада, що в мене є, що я цього чекала і я отримала цю медаль. Ну, що в мене сім'я ніби вся дружна.
Мати для кожного навіть у зрілому віці залишається найріднішою людиною.
Я хочу щиро подякувати нашим матерям героїням за те, що вони в нас є. За те, що знаю, що і в Городоцькому районі жінки, які виховали 5, 6, 8, і навіть є жінка, яка народила і виховала 16, по-моєму, дітей. Да. Це взагалі материнський подвиг.
Приємно, що і в наш нелегкий час тендітні, проте мужні жінки не бояться труднощів і виховують у своїх сім'ях по троє та більше діточок.